Топ п'ять помилок, які допускають новачки при старті в грі VOXEL. Обов'язково дивись відео до кінця, адже в цьому відео схований промокод. Всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую щоденно, де я заробляю, скільки заробляю і ділюсь з вами інформацією, як ви можете також заробити. Обов'язково залітай саме в нього, якщо ти хочеш реально заробляти непогані гроші щодня на іграх. Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Andy Gamers, і сьогодні я хочу вам розказати про п'ять помилок, які допускають новачки в грі VOXEL. Обов'язково дивись відео до кінця, адже в кінці на тебе чекає промокод. І так, друзі, з чого взагалі хочеться почати? Давайте для початку я вам покажу, а як грати в цю гру і як можна на ній реально заробляти гроші. Давайте для початку ми прийдемо в сумочку. Ось такі в мене тут є фігурочки, як ви бачите, зразу забираю їх. Я собі купив ось таку колекцію і лутаю за неї тончик, як ви бачите. Ось таку суму я вже налутав. Також ми можемо лутати зірочки, якщо будемо робити комбо. Рекомендую для новачків робити комбо, так як ви можете зробити зірки, після чого собі за зірки купити колекцію, як це зробив я. Давайте обміняємо ці зірочки на ці. Переходимо ось так робимо і обмінюємо. Як ви бачите, хоп, і в мене вже вісімдесят вісім зірок. Потрошечки я собі зможу назбирати на ще одну колекцію. Перша помилка, яку допускають новачки, це вкачують погані фігурки, друзі. Не рекомендую вам, наприклад, купляти ось такі фігурки. Зараз я вам покажу. Ось такі фігурки і вкачувати їх. Вам немає смислу їх вкачувати, так як вони дуже мало дають нам вокселів. Тим більше ви тратите за це зірочки, друзі. Щоб почати з неї фармити, вам треба потратити зірочки. Я вам цього не рекомендую. Зразу вкачуйте лучше ось такі золоті модельки, а то й ще краще. Друга помилка, яку допускають новачки, це, друзі, вкачують великі фігурки. Ви заходите спочатку в гру, у вас немає багато блоків, і ви просто вкачуєте, не дивитесь, що ви за фігурку вкачуєте. Як ви бачите, в мене ось така фігурка, і вона доволі швидко вкачується. А ви заходите, вибираєте зібрати фігурку, і ви вкачуєте велику фігурку, і ви не можете її докачати, на жаль. Тому не рекомендую теж цього робити. Почніть вкачувати маленькі, а ще краще, качайте по ось такій табличці, яка в мене є в телеграм-каналі. Обов'язково туди залітайте, там буде ця табличка. По ній ви можете вкачати фігурки з колекції. Це доволі непогано, і ви можете на цьому непогано заробити гроші. Третьою помилкою є новачків те, що ви купляєте фігурки, які вам взагалі не потрібні. Ви можете купляти собі фігурки з колекції, зразу збирати на фігурки з колекції. Також моя рекомендація — це вкачувати фігурки, які приносять багато блоків, або взагалі зірочки і тони. Це у нас колекції. Щоб купити нормальну фігурку і недорого, переходимо ось сюди і користуємося фільтром. Забираємо, наприклад, тони. Вибираємо собі, яку ви хочете фігурку. Давайте, наприклад, візьмемо це, позакреслюємо, наприклад, почнемо звідси і беремо примініть. Після чого ви можете побачити ось такі фігурки і доволі недорого. Тому, друзі, обов'язково користуйтеся фільтром. Четвертою помилкою є те, що ви виставляєте фігурки поганої якості, наприклад, ось такі, і чекаєте, поки вони продадуться вам за тони, друзі.
Фігурки за тони продаються частіше, це ті, що з колекції або P V P фігурки, ось такими во значками. Тому, друзі, не втрачайте дарма час і не втрачайте воксель на те, що виставити свою фігурку на продаж. Ну і п'ята помилка, яка допускають новачки, це лудоманія, друзі. Не рекомендую вам всі гроші тратити на те, щоб собі крафтити ось такі фігурки і з ними йти на P V P режим. Ви можете як і виграти, так і можете все програти. Обов'язково грайте з розумом, робіть собі якусь там міні-стратегію. Наприклад, у вас там хай три тисячі енергії, противника, от як ви бачите, шістнадцять, з ним можете пробувати боротися. Не рекомендую, коли ви бачите, що ви можете програти, боротися з противником. Ось, як ви бачите, наглядний приклад, як потрібно боротися з противниками. Ви його виграєте і продаєте його фігурку на ринку за декілька вокселів. Ось так можна розкачатися новачкове. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати дане відео. Всім дякую за перегляд. Надіюся, що ви не будете допускати таких помилок. З вами був, як завжди, Andy Gamers. Всім пока!